І так, друзі, сьогодні знову виїхав на коп. Ось таке поле заросше. І ось перша монетка. Я вже почистив, подивився, це у нас два гіллери Австрії. Так, два гіллери, тисяча дев'ятсот восьмий рік. Ось вони. Добре, беремо, шукаємо далі. І знову, друзі, випала монетка. Ось вона. Беремо. Угу. Це в нас один гіллер тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, перейшов я на друге поле. І випала одна копієчка, я вже подивився. Зараз покажу. Одна копійка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось така вона. Добре, беремо, шукаємо далі. І так, знову випала нам монетка. Ось вона. Зараз почистимо і покажемо. От, а монетка у нас два гроші. Міжвоєнних. тридцять третій рік вроді. Добре, беремо, шукаємо далі. І так, друзі, знайшов я кусочок ложки чи вилки. Якась старовинна. Зараз подивимося. Ось той кусок вилки чи ложки. А тут пише щось. Щось Райхе пише, не знаю. Може, німецька. Добре, беремо, шукаємо далі. І ще одна знахідка. Обломок пряги. Обломок пряги російської. Імперської. Ось він.
Так, шкода, що не цілий. Ну, що зробиш? Ну, візьмемо. Добре, шукаємо далі. Ось, друзі, у нас знову монетосик. Зараз глянемо. Що це у нас? Ой. Це в нас крейцерок тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Стан непоганий. Рельєф видно. Добре. Добре, беремо. Шукаємо далі. Так, ось він. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Це, мабуть, один крейцер чи флорін. Класна монета, да. Берем. Шукаємо далі.